Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал, де ми розбираємо футбол не як суху статистику, а як епічну пригоду з елементами комедії. Сьогодні спеціальний випуск про хорватську збірну на чемпіонаті світу 2026. Уявіть, країна розміром з Київську область, де живе всього 4 мільйони душ, так, менше, ніж у Харкові, а вони грають так, ніби весь світ винен їм голи. Хорватія – це ті хлопці, які на ЧС 2018 дійшли до фіналу, а в 2022 взяли бронзу. І ось вони знову в грі. Готуємо попкорн, бо буде весело, інформативно і з перчинкою жартів. Поїхали! Спочатку базова розвідка. Хорватська збірна народилася не вчора, федерація з'явилася ще в 1912 році, але як незалежна команда вони стартували в 1992-му, після розпаду Югославії. Уявіть, юнаки з Адріатики проти гігантів світу, і вони одразу показали зуби. А зуби в них гострі, рекордна перемога, розгром Сан-Марино 10-0 у 2016-му. Це як якщо б ваша улюблена команда з аматорської ліги розбила «Динамо» з рахунком, де м'ячі летять, як феєрверки на Новий рік. Але футбол – це не тільки слава, рекордна поразка 0-6 від Іспанії в 2018-му. Ой-ой, хлопці, це як програти в монополію і втратити весь будинок на Бродвеї. Зате вони встали, стряхнули пил і пішли далі. А як називають цих воїнів? Ватрени, палаючі, або блейзери, бо вони горять на полі, як шашличок на барбекю. Або коцкасти, шахматні, через той знаменитий картатий прапор. Уявіть, вони не просто грають, вони ходять фігурами, Модрич як король, Перишич як слон, що топче суперників. Тепер до ЧС 2026. Жеребкування кинуло хорватів у групу L: Англія, Гана, Панама. Ого, це як сісти за стіл з британським джентльменом, африканським спринтером і хлопцем з Центральної Америки, який приніс тропічні фрукти. Головний тренер Златко Даліч не розгубився: "Ми гратимемо проти 48 найкращих гравців світу. Англія – фаворит, одна з топ-команд, це буде ключовий матч. У минулому ЧС ми взяли медаль, ніхто не чекав. Тепер нове покоління з ветеранами на кшталт Модрича і Крамаріча, вперед." Хлопці ставляться до суперників з повагою, але з хорватським фірмовим оптимізмом: Англія. Знову вони? Ну, минулого разу ми їх "зламали" в екстратаймі, тож давайте повторимо. Гана і Панама. Сильні, але ми, хорвати, ми любимо драму. Жодного страху, тільки азарт, ніби перед грою в карти з високими ставками. А що кажуть букмекери та експерти? О, тут цікаво. Хорватія – аутсайдер на перемогу в турнірі з коефіцієнтом 6 тисяч, тобто, якщо поставите 100 гривня, можете виграти 6 тисяч, не забудьте подякувати мені в коментах, якщо зірвете джекпот. Вихід з групи. Імовірність висока, експерти з ESPN і The Athletic ставлять їх на друге місце після Англії, з шансами 400 на перше. Загальне місце за підсумками. Близько 10-го, стараюча команда з Модричем, йому буде 41, але з молодою кров'ю.
Як каже один аналітик, вони як бабусин сервіс, крихкий, але б'є сильніше, ніж здається. Не переможці, але точно в плей-офф, бо хорвати – майстри серцевих атак. А тепер десерт, веселі історії, бо футбол без сміху, як шашлик без спецій. Почнемо з фанів. Після перемоги над Англією в 2018-му в Загребі тисячі ватрені стрибали в центральний фонтан, як дельфіни на дискотеці. Один фанат кричав: "Якщо виграємо, я в фонтан". І плюх. За ним вся площа. Вода скрізь, пиво ллється, і копи тільки сміялися, хай святкують, вони це заслужили. А гравці? Ось Іван Ракітіч у 2011-му прилітає в Севілью, заходить у бар о 10 вечора і бачить свою майбутню дружину. Романтична комедія в стилі «Хорватський хлопець заходить у бар і виходить з родиною». Або Модрич на ЧС 2022, після голу в серії пенальті проти Японії фанати співали йому серенади, ніби рок-зірці. Один фанат навіть приніс шахівницю на матч: "Лука, грай, як королем". Хорвати – це про пристрасть, де фанати і гравці разом творять цирк під назвою «Футбол». І наостанок потужна філософська думка, бо ми не просто дивимося гру, ми вчимося жити. У світі, де гіганти з мільйонами населення часто падають від власної ваги, хорвати нагадують: справжня сила не в цифрах, а в вогні серця. Маленька нація, великий дух, бо коли ти граєш не за розмір, а за честь, то можеш перевернути весь турнір догори дном. Хто знає, може, в 2026-му вони знову здивують світ. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ватрени чи леви. До зустрічі на наступному матчі. Футбол – це життя, а життя – це гол на 90-й хвилині. Бувайте!